Дивимося мою улюблену структуру. Дойні корови, дохлі собаки, зірки, знаки питання, нульовки. Я її доуточнила і трішки переробила. Це той самий SWOT-аналіз, який ви можете нагуглити. Можете взяти його за базу, переробити його під себе. Неважливо, як це буде називатися. Головне, щоб суть, контекст підходив конкретно до вас. Що в нас тут є? Дійні корови. Це той, хто дає більше, зазвичай я беру більше 15 продажів на місяць, тут хоча б 10 продажів на місяць. І вони рентабельні. Тобто дойних корів у нас немає. Дохлі собачки – це в нас вже загнані товари, які вже дають менше цих 15 штук і нерентабельні. Тобто ми вже з них дожали все, що можна. Зірки – це ті, хто з потенцією на зростання кількості конверсій, тобто ростуща кількість у них конверсій, але і CPA в них з претензією, так знаєте, тобто в них, на відміну від дохлих собак, і кількість велика конверсій, але вони можуть бути нерентабельними. Тобто це потенційні такі досить перспективні товарні позиції, по яким треба відкоригувати сигнал, коефіцієнт конверсії, вони повинні у вас зростати. Знаки питання. Знаєте, чому це знаки питання товари? Тому що ми не знаємо, чи вони зірки, чи вони дохлі собаки, чи вони можуть бути потенційно дойними коровами. Але рентабельність в них класна. Чому ж вони знаки питання? Тому що ми не знаємо, тобто питання, якщо ми спробуємо збільшити бюджети лише на них, перетворяться вони в дійні корови, якщо ні. Тому що якщо так, то по факту ми просто до цього наш перформанс крутив не той товар, і проблема була в структурі. Але якщо вони не перетворяться в дойні корови, а стануть просто знову нерентабельними, то це значить, що їх ці конверсії були не статистично значимі. Тому, скоріше всього, знаки питання тут більше випадковість, ніж закономірності, вони, скоріше всього, не стануть нам цією точкою опори.